Вітаю! Це програма «Сьогодні PRO» і я її ведуча Марина Ступак. У Верховній Раді пропонують відкрити ринок залізниці для приватних перевізників. Уряд вніс в парламент законопроєкт, ухвалення якого дозволить створити конкурентний ринок. Впровадити цю ініціативу планували ще до повномасштабного російського вторгнення. Тоді Укрзалізниця заявляла, що вже розпочала відповідну структурну реформу, що передбачає створення в Україні ринку приватних залізничних перевезень. Чи то війна, чи інші проблеми, цей процес загальмували, але ринок має з'явитися, адже це необхідна умова української євроінтеграції.
Євродирективами передбачено розподіл е, державного залізничного оператора на декілька окремих операторів. Це відбувається для того, щоб забезпечити незалежність оператора інфраструктури, який має надавати рівні правила доступу для всіх учасників ринку. На сьогодні в Укрзалізниці діє географічний принцип управління. Існує шість регіональних філій, кожна з яких надає повний комплекс послуг оператора інфраструктури, вантажних перевезень, пасажирських перевезень. Така практика не відповідає європейському законодавству. Протягом наступних двох років ми маємо відокремити оператора інфраструктури. Ми маємо утворити конкурентних пасажирського та вантажного перевізників, тому що вони будуть діяти в умовах відкритого ринку, коли будь-яка компанія може отримати ліцензію перевізника та почати здійснювати таку діяльність.
На сьогодні ці завдання не реалізовані. Війна додала ще безліч проблем. Отже, якою може бути перспектива створення ринку приватних залізничних перевезень? Поговоримо сьогодні з гостем нашої студії, заступником міністра фінансів, що курує питання фінансування залізничної галузі Олександром Кавою. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Законопроект в Верховну Раду поданий двадцять першого жовтня. Він передбачає, що це новий етап інтеграції з Є С. В пояснювальній записці говориться, що це дозволить покращити якість послуг, створити конкуренцію та прискорити інтеграцію України з Європейським Союзом. Отже, на вашу думку, якщо все ж таки цей документ ухвалять, що він має змінити, як він має змінити ем, цей ринок в Україні?
Ну, до, по-перше, хотів звернути увагу, що цей законопроект прийнятий, готується на виконання європейських директив. Тому що європейські залізниці, вони в дев'яності роки пройшли серйозний етап реформування. От, і коли європейська реформа запускалася, вона була призвана вирішити декілька ключових проблем, які на той момент існували у європейських залізниць. Перша черга – це підвищення ефективності залізничного транспорту, оскільки залізничний транспорт на той момент в усіх країнах Європейського Союзу, де є залізниця, це не всі країни, тому що, наприклад, є Мальта, де залізниці немає, ще є декілька країн.
І, відповідно, залізниці програвали істотно автомобільному транспорту, який дуже активно перевозив вантажі і забирав багато вантажів із залізниці. По-друге, це зменшення дотацій із державних бюджетів на залізничний транспорт, оскільки дотації сягали вже мільярдів євро, або як тоді валюта була екю, попередник євро в перерахунку, і намагалися зробити ці дотації менше. І третє, це оскільки йшов великий перетік вантажів із залізничного на автомобільний транспорт, а залізниця вона є значно ефективніша за перевезення вантажів в плані витрат як палива, так і супутніх речей, то європейські чиновники намагалися стимулювати перетік вантажів на залізничний транспорт із автомобільного. В Україні ситуація зовсім інша. В нас зовсім інший.
Ну, у нас інший зовсім контекст.
Так, по-перше, українська залізниця роками не отримувала жодної підтримки з боку державного бюджету. Навпаки, Укрзалізниця була основним із донорів державного бюджету, сплачуючи мільярдні податки і дивіденди. І крім цього, модальність вантажів, тобто обсяг вантажів, який перевозиться в нас залізничним транспортом, понад шістдесят відсотків. В середньому в Євросоюзі це було п'ятнадцять відсотків.
п'ятнадцять.
Максимальна кількість в деяких країнах це двадцять чотири-двадцять п'ять відсотків. Тобто кожна з європейських країн може просто мріяти про такий рівень модальності перевезення вантажів, як є в Україні.
Отже, що може змінити цей документ, якщо його ухвалять, чи взагалі реально очікувати на якісь зміни?
На зміни очікувати реально, але законопроект, який зареєстрований в Верховній Раді, він передбачає, що реалізація його почнеться через кілька років після закінчення бойових дій. Тобто це не питання ні одного року, ні двох років. Тобто спочатку ми маємо завершити війну, ми маємо перемогти, ми маємо стабілізувати українську економіку і після того вже переходити до реформування залізничного транспорту. Тому що залізниця показала себе найкращим об, кшталтом після, під час збройної агресії, коли в перші дні залізниця перевозила сотні тисяч пасажирів із регіонів, звідки люди намагалися переїхати в більш безпечні регіони та за кордону.
І продовжує працювати ефективно попри постійні обстріли?
І про... Так, так, проблеми дійсно є на залізниці, це не для кого не секрет, але нам треба вирішувати ті проблеми, які є зараз в залізничній галузі, от, і є в нашій країні.
Отже, які основні виклики для провадження такої системи у нас наразі є? Що, чи, чи, чи необхідно допрацювати цей документ? Що саме треба змінити?
Документ доопрацювати ще треба, і це розуміють наші європейські партнери і партнери зі Світового банку, які активно підтримують цю реформу. Але в першу чергу нам необхідно знайти джерела для фінансування залізничного транспорту в державі. Тому що, як я вже казав, в Україні До дві тисячі двадцять першого року Укрзалізниця жодної копійки з державного бюджету не отримувала. Якщо ми подивимось, наприклад, Польщі, нашої сусідньої країни, з якою нас дуже багато поєднує, то польські залізниці щороку отримують дотацію від центрального та місцевих бюджетів в обсязі три мільярда євро. Тобто, якщо ми переведемо в гривні, то це сума сягатиме ста двадцяти мільярдів євро. Більш того, щороку майже мільярд євро в Польщі вкладаються з коштів Євросоюзу як в реконструкцію колій, будівництво нових колій і придбання нового рухомого складу. Тобто щороку, можна сказати, польські залізниці отримують і з боку держави, і з боку бюджету майже сто шістдесят мільярдів гривень. У нас таких коштів поки немає. В Німеччині обсяг підтримки сягає дванадцяти мільярдів євро на рік. Тобто в гривні це сума майже півтрильйона гривень, тобто це значна частина державного бюджету. В нас таких коштів немає. А треба розуміти, що без державної підтримки ця модель працювати не буде.
Які економічні переваги вона має, якщо запрацює?
Економічні переваги не стіль, не стільки очевидні, як багатьом би хотілося, тому що в багатьох складається хибне уявлення, що якщо ми запроваджуємо конкуренцію на ринку перевезень, то тарифи суттєво зменшаться, ефективність збільшиться. Насправді в нас вже зараз тарифи на перевезення вантажів і пасажирів, вони є найнижчими в регіоні. От, наприклад, українські вантажоперевізники, які роками висловлювали свою, своє незадоволення системою тарифів в Україні, після початку повномасштабного вторгнення в Україну і після того, як були заблоковані морські порти і українським вантажовиробникам прийшлося шукати нові <clears throat> варіанти експорту своєї продукції. В першу чергу це вивезення до портів Румунії, до портів Польщі. Коли зіштовхнулися з тарифами наших польських колег та румунських колег, зрозуміли, що в Україні перевезення вантажів коштує в рази дешевше. Тобто європейська модель для вантажовідправників в першу чергу призведе до істотного зростання тарифів і, відповідно, збільшення собівартості їх продукції.
Наразі існує проблема, що на популярні напрямки квитків як бракувало, так і бракує. Власне, чи є об'єктивні причини для цього? Адже експерти наголошують, що йдеться про елементарну корупцію з перекупкою квитків. Отже, якщо такий ринок буде запроваджений, ринок приватних перевезень, чи можемо ми розраховувати, що все-таки цю ці проблеми вирішаться і чи можливий запуск приватного ринку в таких умовах в принципі, на вашу думку?
Європейський ринок залізничних перевезень Пасажирів існує за двома принципами. Перше – це так зване П С О – Public Service Obligation. Це замовлення держави або органів місцевого самоврядування на перевезення пасажирів. Він працює на міському, приміському і міжрегіональному сполученні. Тобто це коли держава компенсує перевізнику, який виконує, тобто це може бути і державний, і приватний перевізник, різницю між тим, скільки вони отримують за рахунок коштів, від які отримують від пасажирів, і фактичними витратами. Тому що всюди в Європейському Союзі перевезення пасажирів, воно є дотаційним. І, як правило, дотація сягає інколи шістдесят-сімдесят відсотків від витрат перевізника на перевезення пасажирів. Тобто це знов-таки питання до державного бюджету на компенсацію.
Просто як ця система, чи зміниться щось для звичайних людей? Тобто, чи стануть доступнішими квитки, чи стануть вони дешевшими, наприклад, якщо...
Ну, дивіться, деш-, пасажирські перевезення у нас і так зараз найдешевші в регіоні. Тобто в кожній в країні Європейського Союзу, а наші громадяни, які зараз змушені були тимчасово виїхати за кордон, з цим стикаються постійно.
Ну, що зміниться для звичайного пасажира, я маю на увазі?
Що, ну, знов-таки, про зміни ми кажемо, це перспектива там п'яти-шести років, тому що згідно норми цього законопроекту, він ще не став законом, він не прийнятий, він почне працювати через п'ять років після закінчення війни.
Після завершення. Угу.
Тобто це перспектива, ми розуміємо, там не найближчого часу.
Ну, якщо ми про неї говоримо, то от як пасажир звичайний відчує на собі ці зміни?
<clears throat> Ну, все буде залежати, якщо держава матиме можливість на компенсацію від залізниці збитків від перевезення пасажирів, то, відповідно, Укрзалізниця зможе збільшити кількість квитків, які пропонуються, і збільшити кількість рейсів от, пасажирів, пасажирських поїздів. Відповідно, дефіциту, який є зараз, його просто не стане.
Які наразі у залізниці є нагальні проблеми і як вона їх може покращити в умовах війни?
Ну, проблема, в першу чергу, це руйнування, які, на жаль, майже щодня завдають нашим залізницям. Це як результат бойових дій в прикордонній зоні, так і об'єкти інфраструктури часто є цілями для ракетних обстрілів. На жаль, це, це, це так є. І залізничники дуже швидко справляються з тими викликами, які є, тому що інколи через кілька годин після інциденту відкривається рух по важливих ділянках і, відповідно, пасажири і вантажі перевозяться без проблем. Так само залізниця робить неймовірну роботу по забезпеченню Перевезення поранених. Це так само складна відповідальна робота, щоб могли надавати всю необхідну допомогу для військових після поранення вже в тилу, в далеко від лінії.
А окрім цього,
Окрім цього, залізниця перевозить пасажирів, реалізує нові проекти. От, наприклад, завдяки підтримці держави купуються нові пасажирські вагони. Як я казав, до двадцять першого року держава жодного разу не фінансувала залізницю. В двадцять першому році було вперше в історії України передбачені кошти на придбання ста нових пасажирських вагонів. І ці сто нових пасажирських вагонів вже перевозять пасажирів.
а які проблеми ми маємо вирішити? От вони ж є.
Ну, проблема нестача рухомого складу. Тому що от ви казали, чому, що є дефіцит квитків.
Угу. Угу.
Так, він дійсно є, але чому він є? Тому що недостатня кількість вагонів для того, щоб перевозити пасажирів. Наприклад, на початку дев'яностих років парк вагонів Укрзалізниці сягав десяти тисяч вагонів. Зараз парк, який залишився, це трошки менше двох тисяч вагонів. Тобто за тридцять років кількість пасажирських вагонів, вона зменшилась у п'ять разів. Вона зменшувалась чому? Тому що тариф на перевезення вантажів, він, пасажирів, вибачте, він нижчий, ніж собівартість, і, відповідно, залізниця не мала можливості купувати достатню кількість нових вагонів, щоб компенсувати вибуття старих вагонів.
І завершуючи нашу розмову, ви сказали, що цей законопроєкт, якщо його ухвалять, запрацює через кілька років після завершення бойових дій.
П'ять років.
А чи є у нас зараз якісь зобов'язання перед Європейським Союзом, що ми зараз вже маємо впровадити в цій галузі?
Ні, в нас немає інших зобов'язань, тому ми розбудовуємо транспортну систему і залізничний транспорт в першу чергу в інтересах нашої країни, але ми її інтегруємо до Європейського Союзу. Наприклад, вже зараз іде активне будівництво першої ділянки євроколії від станції Чоп до міста Ужгород, і вже всередині наступного року планується запуск поїздів по євроколії в Ужгород. Пасажири з Ужгорода, з інших регіонів приїжджатимуть в Ужгород, на вокзалі проходитимуть паспортний і митний контроль, сідатимуть в поїзди і прямуватимуть вже до Братислави, Кошице, Варшави, Відня, Будапешту.
Дякую вам, пане Олександре. Отже, гостем нашої студії сьогодні був заступник міністра фінансів, що курує питання фінансування залізничної галузі, Олександр Кава. З ним ми говорили про перспективу впровадження в Україні ринку приватних залізничних перевезень.